Загальний задум був взаємодії з піхотою відпрацювати по позиціям ворога, нанести вогневе ураження 120-тим мінометом. Група під прикриттям того ж самого 120-го міномета повинна було вийти в лісосмугу ближче до позиції ворога, відпрацювати 60-мм міномета. Ми працювали по різних позиціях. Група, яка висувалася під прикриттям, вона працювала по спостережному посту противника, а також по бліндажу з особовим складом. Після прикриття ми виявили БТР-противника, також ми виявили зводний опорний пункт, по якому працювали з двох двадцятих мінометів. Як тільки ми відпрацювали, по нам почала працювати і артилерія, і танки противника, після чого вони навели міномет на нас. Мінватні розрахунки вчасно склали свою роботу і відійшли з позицій. В група, яка виходила в лісосмогу, вдало вийшла з лісосмоги і повернулася на оперативну базу. Ось, тому я вважаю, що результат був вартий цієї роботи.